Будь-яка освіта допомагає досягти успіху, не тільки вища освіта, будь-яка. І вища в тому, в тому ж переліку. Якщо вища освіта якісна, що я називаю якісною вищою освітою? Якісна вища освіта, коли освітня програма була сконцентрована дійсно на тому, що обіцяли здобувачу, коли вона поєднала в собі новітні розробки, я маю на увазі новітні досягнення науки в цій галузі, коли викладачі цієї освітньої програми були ознайомлені з сучасними методами викладання, коли вони комбінували ці методи викладання, коли на цю освітню програму запрошувалися і долучались до її проєктування і реалізації практики з цієї галузі, коли здобувач міг обирати вибіркові дисципліни, усвідомлено робити це не до вечора сьогоднішнього ранку, а це тривало декілька місяців обговорення, дискусій, а що краще, а до яких це результатів приведе. Коли кожен крок здобувача був студентоцентричний.